Чи дозволите заколядувати?
Бог благословить, Христос рождається!
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Ми прийшли до вас у хату від душі колядувати, від душі колядувати, вам добробуту бажати.
Від хати до хати йдемо вітати, Христос народився, славімо Його. Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. Хай радість достаток наповнять ваш дім, оселяться щастя та спокій у нім. Від хати до хати йдемо вітати, Христос народився, славімо Його.
Щоб у вас у цьому році успіх був на кожнім кроці, щоб множилися тутки і здоров'я, і прибутки.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, і книжки народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Ой, жінка, жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, і книжки народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Пошли гроші, жінка, тебе жінка чорноброва, пошли гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.
Ідемо спішною ходою ми від хати до хати, голосною колядою Сина Божого вітати. Все до ладу, все як треба, корушки, хустки квітчасті. Долинає аж до неба, жити в радості й щасті.
Це для мене було. Бачили всі, так?
Хотів перепитати, але побачив сам.
Так. Ой, в Єрусалимі рай задзвонили, святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ой, Діва Марія, по ходила, святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. По світу ходила, сина породила, святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А чи знаєте ви, діти, хто створив птахів і квіти, сонце, місяць, небо, зорі, ріки та струмки прозорі, відокремив день від ночі і чиї пильнують очі, аби справно дні минались і ніщо не руйнувалось?
Бог створив цей світ і нас, він із нами повсякчас.
Колядуйте, колядуйте, у сопілку душі дуйте, і на свій різдвяний спів не жалійте голосів.
Бог ся рождає, хто се може знати, Ісус йому ім'я, а Марія мати. Тут янголи чудяться, рожденого бояться, а люд стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія мати прекрасно співає, Фавор Янголський їй допомагає. Тут янголи чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоть Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Нехай ангели почують, українці як святкують, хай почує в небі Бог, як ми любимо його.
Добрий вечір тобі, господарю, народився ти єдиний царю. Христос народився, Христос народився, Христос народився, славімо Його. І співають добрі люди, матір Божа сина, і на свято в хаті буде, хай мине лиха година. Христос народився, Христос народився, Христос народився, славімо Його. Там-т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 ам. Христос народився, славімо Його, Христос народився, славімо Його, Христос народився, Христос народився, славімо Його. Добрий вечір тобі, вечір, добрий вечір тобі, добрий вечір, добрий вечір царю. На сьогодні всі святкові, всі святкова днина, ти народився царю, Христос народився, Христос народився, Христос народився, славімо Його. Христос народився, Христос народився, славімо Його.
Проспіваємо колядку на весь голос, на всю хату. Прокидайтесь, годі спати, будемо всі колядувати.
Всі так всі.
Стадіон так стадіон.
Ну?
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, Та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Перед тим, як вийти з хати, треба владику любого при...
Сфотографувати.
і привітати. Ну, нехай буде це на згадку. Зимова, зимова така гарна
А, я, я, я думав, що це мені на службу назад.
перевод. Ну, в принципе, это можно будет ялиночку, да?
Обов'язково зараз винесемо, поставимо біля нашого вертепу.
Ну, я маю. Хорошо. Только не надо это. Перед тим, як вийти з хати, треба щастя побажати.
Щастя, радості, добра, миру, тепла!
Злагоди!
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос народився.
Дар'я Олекс... Дар'я Олександрівна, сердечно дякую за ці вітання, які нарешті ми можемо сьогодні почути, оскільки декілька років, які були то ковідними, то пандемійними, Не давали можливості нам отак от привітати наших парафіян, яких ми сьогодні бачимо, і діти не мали можливості якби зібратися, щоб... Але війна, яка прийшла на нашу землю, на жаль, вона закінчила пандемію, але війшла якимось своїм таким коридором і доторкнулася до наших всіх сердець. Я щиро дякую. Це вже молоде покоління, яке виросло, мабуть, вже третє покоління від того часу, коли митрополит Володимир благословив нашу спільну діяльність, і ми мали таку можливість щороку і славити Христа, і, ну, якоюсь мірою бути дотичними до церковного життя. Декого я вже бачу, як мемів, ті, що починали діяльність спільно в інтернеті, хтось з'являється, десь з кимось пересікаєшся. Я дуже, дуже і щиро дякую. І цей сьогодні, ці сьогоднішні вітання я хочу також адресувати нашим захисникам, які роблять наше небо сьогодні відносно спокійним. Хай Господь їм допомагає. От. І вас сердечно також вітаю з сьогоднішнім святом, яке наступило. То як уже святкую, я вже сьогодні говорив на проповіді, чи то двадцять п'ятого, чи, чи, чи сьомого. За кожного дня Христос народжується у нашому серці за Божественною літургією. Хай Христос буде завжди посеред нас. Христос рождається. Бережи вас Господь.
Дякую.
Тут, так. Е, вот. Батьки готові?